Перша година ночі. Коробка лежить внизу. А ми вже зайобані максимально. Короче, аудюшка нас трахнула просто во всі щелі. Е, один раз ми засунули коробку. Е, нас вжарила прокладочка железна така. Вона була пожована просто в смерть. Завели, почало е, бити об прокладку маховиком. Чітко взяли, щоб задефектувати прокладку, зняли прокладочку цю, е, накинули коробку, нічого у нас не шумить. Зняли коробку, трошки підрізали прокладку, почали ставити, а у нас коробка ну тупо не лізе. Ну от, ну от не хоче, ну от вроді би от накинули її, а вона тупо не лізе. Коротше, ми е, їдемо додому з поразкою, але це не остаточно. Так що у нас завтра о вісім нуль нуль реванш.